Всім привіт! В продажу сьогодні Peugeot 308, 2016 рік, комплектація Allure, в білому перламутрі, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Більше фото в групі Viber, заходьте, дивіться. Ось такий автомобіль, 2016 рік, 1,6 дизель, коробка автомат Aisin, в оригінальній фарбі. Номер телефона, на новій резині, дуже гарно світить світло, на легкосплавних дисках, алюровських, хром, релінги, саме 181 тисяча пробігу, Aisin. Автомобіль обслужений, замінені розхідники. Зараз піднімемо капот. Короткий огляд. Білий перламутр, колір, можливо, видно. Резина новенька, диски не пошкрабані, сколів, царапин немає. Стан двигуна. Останній сервіс 174 тисячі. От, ремінь замінено на 148. От, все сухеньке, чистеньке. Кому сподобалось, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Дуже гарний колір, дуже гарний стан. Датчик світла, дощу, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду, передня, задня парковка. Всім гарного дня і до нових зустрічей!